Так, показую конкретну відеоінструкцію швидку по тому, як користуватися мультиметром, і що для чого. Uh -huh. Значить, що в нас є в мультиметрі? Вже встроєна батарейка. Там крона стоїть батарейка. Якщо сяде, вона буде моргати і буде видно, що батарейка сівша. Uh -huh. Зараз достаю з пленочки, показую, як воно, бо це в пленочки недопользується. Буває, хто оставляє цій пленочці, ну можна і не оставлять. Uh -huh. Тепер ми переставляємо сюди в ліву сторону. Uh -huh. Вибираємо 20. ДСВ, оце 20. 20 вольтів це приділи вольтажа всіх е, вимірів, що нам потрібні. Це взагалі для всього нам пригодиться. Так, понятно, оці щупчики беремо. Дивіться, щупчик там, де ком написано, сюди ми чорний завжди впихаємо. Раз і чорний упихнули в ком. А красний впихаємо в наступний. В оцей верхній ми впихаємо цей красний тільки тоді, коли нам треба поміряти силу струму. Але якщо не знаєте, як це робити, лучше не лізьте туди і просто оставляйте на всі виміри. Отак, все ні, ну мені то просто... тільки в одному випадку нам туди в верхній переставляти. Ні, просто щоб батарейки. Да, да, да. Тепер дивіться, да. будь-яка батарейка, акумулятор, що завгодно. Mm -hmm. Ось. Взяв один-другий акумулятор. Я не знаю, вони заряджені чи сівші зараз, наприклад, оцей акумулятор ми беремо і притуляємо. Можна в будь-якому положенні. Можна притуляти отак, можна притуляти отак. І ми бачимо. 2,99, 3 вольта. Що означає, що? що він розряджений, тому що у літієвих акумуляторів заряджене положення 4,2 вольти, а сівше 3 вольта. От, от 3 вольта це вже сівший акумулятор, його треба зарядити. Yeah. Да, він зараз сівший, від нього навіть ліхтарик може не запуститися. Деякі ліхтарики легенько запустяться, більшість не запуститься. Беремо, вимірюємо цей 4,14 вольта. Це практично максимально. 4,2 це вже максимум 100%. Цей не треба заряджати. Він заряджений, він готовий до роботи. Береш його використовуєш. Якщо звичайна пальчикова батарейка, коли ти звичайну пальчикову батарейку, береш батарейку пальчикову, тільки розпакована з пленки, батарейка має півтора вольта. Але ну, повинна мати, на ній пишеться. Але батарейки завжди нормальні, мають не півтора вольта, а 1,6, як тільки з пачки. Вони трошки повишений вольтаж мають. Поняли? Це всі батарейки. 1,58 вольта, бачите? Оце 1,6 вольта, батарейка заряджена. 1,5 вольта – це ще заряджена. Якщо у вас вже 1,1 вольт, ,1 вольта, це вже означає сівша батарейка, і вже одне і часи можуть не робити, і все. Менше одного вольта, то я взагалі мовчу. То вже повністю сів вже батарейка. Можна її сміло викидати в спеціалізовані урни для батареїв. Поняли? Коротше варять, чуєш, Володя, да. Коротше варять, тоді так. Хай воно оце так, воно все буде. Ти хорошо. Поки, його... Оце О, хай той... так і буде. Да, оце да. на двадцяточки, тільки щоб батарейка не сідала. Ви коли не використовуєте його в оф, переводьте, виключайте. Mm -hmm. А коли треба, ось на двадцять. На двадцять. Дивіться, mm -hmm. раз, два, три. Mm -hmm. Три mm -hmm. рази вліво. Тразавлів на двадцятку, перевів і все. Можна акумулятори, які завгодно. Навіть якщо у вас там отакі кислотні, всякі там акумулятори без різниці. Взяв, притулив. О, 4,25 зараз на акумулятори. Це 4-хольтовий акумулятор. Якщо ви перепутаєте плюс із мінусом, нічого не зміниться. Просто оце вважається красний плюсовий, а чорний мінусовий. По ідеї їх треба тулити отак: мінус ось сюди, а плюс ось сюди. Тоді показується Понятно. красива циферка. Так ой, якщо да. я перепутаю, воно покаже цифру тільки знаком мінус Човоля 100 сто я Тобі даю, да. 75 гривень я, я, я тобі до занису. Перешов да Складу поняли. Я мені, якщо да. в блоки питання або в шов пихнули, показує мінус. Це означає, що ви красним торкнулися не, не до плюса, а до мінуса. В общем, отака батарейка. Як показує, як вона заряжена, скільки вона? 4,2? 4,1 і 4,15 це теж заряжена, не треба їх заряджати до 4,2. Не обов'язково її до 100% доганяти. А, це а... не хорошо для а неї. А, Поняли? а як мі мінімум, щоб вона була мінімум зарядна, це, це десь 3, хай буде, так? Да? 3 вольта це вже сів, що треба заряджати. Да? Да. А заряджена 4,1, 4,15, 4,20, це вже заряджена по максимуму, да? Не а треба а її а заряджати а більше. Поняли? Mm -hmm. Так що ви можете будь-який блочок питання, який у вас там в розетці торчить. Ось, взяв ось 12-вольтовий блочок питання, допустимо, mm -hmm. до якоїсь там антени своєї або mm -hmm. до чогось mm -hmm. да? до тюнера. Okay. І у вас десь вибило світло, ви не поймете чи тюнер згорів, чи блочок. Mm -hmm. як узнать mm -hmm. Вставляєш блочок в розетку, як він должен бути Поняли? Mm -hmm. Вставив. Береш мультиметр, один ось сюди ну блочок низький вольтаж, стокоб. Mm -hmm.